Друзі, якщо хочете, щоб соя працювала на повну, обробіть насіння Ризоактив Плюс. Це інокулянт із трьома активними штамами бульбочкових бактерій, які забезпечують потужну фіксацію азоту і стабільне живлення рослини протягом усього сезону. Для однієї тони насіння використовуйте 2 літри препарату і 6 літрів води. Препарат толерантний до більшості фунгіцидів, тому його можна застосовувати навіть під час завчасної обробки. Бактерії залишаться живими і готовими до роботи. Результат – дружні сходи, міцні корені і підвищення вмісту білка в зерні на 2 і 2,5%. Ризоактив Плюс – більше білка, менше добрив і стабільно високий урожай.